Привіт-привіт! Ну що, тельці, це ваш таро-прогноз на серпень. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам. Це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що будете думати, що будете хотіти. А, сферу партнерських взаємовідносин, не тільки в коханні, а з будь-якою людиною, з якою ви потенційно можете спілкуватися в наступному місяці. А, ну і, звісно, подивимось сферу роботи, кар'єри, досягнення, навчання, ро-, о, грошей, кого цікавить. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати. І підписуйтесь на карту дня, на щоденні астропрогнози, на, на мій інстаграм, ем, канал, аккаунт. <laughs> Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний і великолепний. Посилання в описі під цим відео. І дивіться свій прогноз не тільки за сонцем, а ще й по асценденту, або де у вас при народженні стояв місяць, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж ем, всього вашого життя. Інколи навіть сильніше, ніж знак сонця програються. Так, ну що, індивідуальний стан тельці на серпень. Паж мечей. Ну, дивіться, по цій карті можете або собирати якусь інформацію, шукати щось, копошитися, там, не знаю, серчить в інтернеті, а, пліткувати по цій карті можете. А, по цій карті може бути багато переписки, спілкування в інтернеті з якоюсь, може, новою людиною або м, просто. А, по цій карті може бути така історія, що може дізнатись якусь новину про щось або про когось. Ем, тайна може якась спливе. Ну, обично по цій карті просто якісь новини, події. Карта образування, навчання. Може будете шукати майстер-класи, курси, коучі, семінари, де б ви потенційно могли б чомусь класному навчитися. А, не знаю, може екзамен будете здавати по цій карті, будете там готуватися, скажімо так, отримувати результат. Якщо ми кажемо за людину, за знайомство, то це може бути така трошки несерйозна, нестабільна людина, коли може багато чого пообіцяти, казати, але при цьому не виконати свої обіцяні обіцянки. Давайте подивимось для вас ще одну карту. Або у вас може бути така історія, що по цій карті, що ви самі не будете знати, чого ви хочете. Сьогодні хочу одне, завтра хочу інше. Ну, опять же, така карта, знаєте, коли може бути страх брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення. І все, сомнення. Головне, просто прикласти зусилля, і все буде класно. Давайте ще одну карту для вас. Тельці.
А, сімерка пента... О, кубків випадає. Ну, дивіться, по цій карті або можуть бути якісь ілюзії, коли ви можете внушати собі щось, що не є на самом деле, за рахунок чого, как бы, опять же, можете боятися приймати якесь рішення. Це може бути новина, событие, подія, не знаю, запросять вас на якесь празднування, вечеринку, і ви там трошки можете перебрати з алкоголем по цій карті. По цій карті може бути залежність по відношенню до якоїсь людини і сомнення, чи можливі далі там стосунки, чи будуть вони розвиватися. Карта, коли ми щось сприймаємо не таким, яким воно є. Багато рожевих окулярів. А, коли ми, ми, ми вибудовуємо якісь рожеві повітряні замки, а, коли навіть немає цього фундаменту і підґрунтя. Це може бути як і плюс, так і в мінус. Карта ілюзій якихось, от, карта, опять же, неправильно прийнятого вибору може бути за рахунок того, що ви не определились, не подумали наперед, чи принесе це вам якусь користь, результати в майбутньому. Ну, давайте ще одну карту. Тройка пентаклів випадає. Ну, тут а, карта каже про те, що можете багато часу проводити в соціумі, в спілкуванні, а, відпочивати, і за рахунок чого може, не знаю, багато буде витрачатися і переживати, щоб там на щось хватило грошей. Це може бути така карта, коли може бути нове знайомство з якоюсь людиною. Не знаю, можете, можете накручувати себе, що може він хоче стосунків, або ви будете хотіти стосунків, а ця людина хоче просто з вами дружити, наприклад. По цій карті я б радив би вам не боятися просити про допомогу в наступному місяці, якщо не знаєте, як щось зробити. Або не боятися м- допомагати, йти на допомогу, не відмовляти іншим людям. Карта майстерності, карта навчання. От щось чомусь вас хтось, або ви самі будете йти навчатися, або вас хтось чомусь навчить по цій карті, стовідсотково. А це може бути карта, коли нові клієнти прийдуть, але ви можете якось переживати, чи дасте ви їм ті самі послуги так само якісно, як їм це потрібно. Може буде якийсь капризний, такий нестабільний клієнт. А, ну, мені здається, тут щось, якась історія може бути з впіткою якоїсь інформації. На дні колоди випадає карта п'ятерка мечей, карта інтересу конфліктів. А, ну, по цій карті може бути така історія за рахунок якоїсь нестабільності, шаткості мислі, небажання брати на себе відповідальність. Така історія, коли ви можете м, не знайти общу точку соприкосновення з клієнтом, з другом, з подругою, або можете переживати. От знаєте, ви можете якось сприймати ситуації не такими, як вони, ем, не так, як вони працюють в суспільстві, в соціумі. Тобто вони у вас в голові в одному контексті, механізм працює, а вони по факту по-іншому працюють. Опять же, за рахунок ідеалізації ілюзій. І от якщо ви почнете рухатись або навпаки відмовитись від е, прийняття цієї можливості в ваше життя, будьте в програші. Будьте обережні, думайте.
Далі у нас ідуть, е, господи, ідуть, ідуть партнерські стосунки, да, все правильно. Взаємовідносини з іншими людьми. Давайте подивимося, що там відбудеться у вас. Тельці. Десятка кубків, боже, яка прекрасна карта, карта праздника, карта застолья, може будете день народження чиїсь в, сім... в кругу сім'ї відмічати, може в гості до, до батьків будете їхати, може вони до вас приїдуть, а може на відпочинок разом поїдете, я не знаю. Можете займатися просто сімейними справами, якщо ви е, вже в стосунках, е, не знаю, багато часу разом вдома проводите. А по цій карті можете зрозуміти, що потолок уже ем, этих отношений достигнут і далі нету движения, тому що це остання карта в числових арканах. Ви можете познайомитись з якоюсь людиною м- з перспективою в щось більш серйозніше, але при цьому можуть бути якісь накрути переживання. Наприклад, можете вагатися, треба чи не треба, а чи це та сама людина, з якою я потенційно можу будувати стосунки. Давайте ще подивимось одну карту для вас на партнерські стосунки. Ну, це може бути е, розуміння того, що потолок достигнут в отношениях з якимось другом, подругою, з колегою, я не знаю. Восьмерка мечей, карта ограничений якихось. Ну, не знаю, може будете м, вирішувати якісь сімейні питання, за рахунок чого будуть якісь обмеження, там, не знаю, з приводу роботи, або там не буде можливості проводити час з друзями, як варіант. По цій карті можуть мішати, знаєте, за рахунок якихось установок, таких песимістичних, можете якось обмежувати себе в діях по відношенню до інших людей. Ну, обично по цій карті, бачите, людина тут зав'язана, але вона не зав'язана сильно, тобто вона може розправити плечі, повірити в себе і просто почати рухатись, і ці окови спадуть. Це може бути якісь ограничення, там, не знаю, неможливість побачитись з вашою коханою людиною, тому що там або у вас багато роботи, або в нього багато роботи. Це може бути така історія, що, не знаю, там, а, опять же, карта тимчасових обмежень, коли, знаєте, по цій карті, м- як вам правильно сказати, там, не знаю, рейс затрим, затримають, плани якось можуть змінитися, що, от, наприклад, планували поїхати там в понеділок до своєї коханої людини, близької людини, зустрітися з кимось, щось трапилось форс-мажорне, і треба перенести, відмінити, наприклад. Ну, я думаю, тут більше перенести. Давайте ще одну карту для вас на стосунки партнерські, взаємовідносини. Може, вас якось хтось буде ограничувати в дійствіях, в діях по відношенню, не знаю, до себе або взагалі. Або може бути потенційно знайомство, скажімо так, але при цьому как бы развития какого-то динамики не будет временно. Дев'ятка пентаклей. Ой, клас, прекрасна карта. Тут хтось може вам зробити подарунок по цій карті, а, вкластися в вас, пригостити м, щось. Вообще така карта изобилия, карта комфорту, довольства. Ну, по цій карті знаєте, що може бути? От комбінації карти можуть сказати про те, що А може проявитися якась нарцистична людина, яка буде щось від вас хотіти, буде вас якось обмежувати, але при цьому отримає від вас якісь результати, хоче якусь мати ціль. Може бути ізбігаючий тип прив'язаності по цим картам комбінації. А, карта відпочинку, до речі, можете зі своїм партнером їхати у відпочинок, але при цьому можете якось переживати, накручувати, що щось може піти не по плану, або можуть бути якісь обмеження, що, не знаю, там поїдете, поїдете відпочивати, але при цьому треба буде дистанційно, наприклад, працювати, вирішувати ще якісь питання. А по цій карті може бути така історія, що ви можете йти до лікаря, там, робити ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, ну, в такому форматі. А, купляти собі можете речі якісь, або може комусь щось будете купляти. Ну, дивіться, от тут карти можуть сказати про те, що м- ну, може вам не сподобатись результат, який вам там зроблять, як варіант. Ну, мені чомусь здається, тут все ж таки карта більше каже про якусь егоїстичну, нарцистичну людину. На дні колоди випадає карта десятка мечей, но десятка мечей обычно у нас символізує як завершення чогось і початок чогось нового. Це може бути нове знайомство, як би карта може казати, або може за рахунок оцих установок в себе в голові ви зрозумієте, що далі рухатись ви не зможете, треба ізбавлятися від этого. Або може бути таке розуміння, що от людина вас сковує, і ви якось не можете і піти в розрив, але при цьому і не можете залишитись в стосунках. І, ну, тобто карта каже про те, що треба відпускати щось стереотипне і привичне, що не має актуальності і цінності. Це може бути така історія, що ви прихворієте, буде якась планова, може, операція, і вам там буде допомагати ваша родина або ваш кохана людина, друг, давати гроші, якось турбуватися про вас. Як варіант. Далі у нас йде робота, кар'єра, навчання і гроші. Давайте подивимося, що там карти скажуть. Карта отшельника випадає, карта опыта якогось. От щось на роботі, в навчанні, хтось вам може дати якийсь опыт. По цій карті ви можете якось закриватися, не йти на комунікацію. А, також карта малых денег. Вообще, как бы прибыль может, якщо у вас бізнес, прибыль може бути маленька. За рахунок того, що може бути нехватка опыта або небажання йти і просити допомогу, про яку я там вам казав на початку. А отшельник може символізувати дистанційну роботу або обучення чомусь новому. Тобто можуть траплятися якісь ситуації, які вас чомусь навчать. Давайте ще одну карту. Четверка пентаклів випадає. Ну, з фінансами все повинно бути прекрасно, стабільно, так як було, якихось кардинальних змін не буде. По цій карті можете ужиматися, правда. Якщо там щось не ладиться, типа, тобто економить на чомусь, зажимати на щось. Може будете відкладувати на щось гроші, закриватися вдома, працювати багато, не йти там, не знаю, на гулянки, щоб відложити гроші на якусь цінну річ, яка вам потрібна.
Опять же, тут може бути така історія, що може зрозумієте, що тут вже не вистачає вам досвіду, треба міняти роботу, але при цьому можете боятися йти в контакт з вашим керівником, казати, що ви хочете звільнитися. Будете триматися за ту стабільність, тому що вас може якось лякатися якась неізвісність. Давайте ще одну карту. Подивимось. Король кубків, клас! Прикольна карта. Карта емоційної наповненості. Карта, може, новий колега прийде до вас на роботу, новий клієнт може прийти. Це може бути дуже така душещипательна розмова з вашим керівником. Емоційна, але в хорошому плані. А по цій карті ви, може, комусь будете допомагати, або вам хтось буде вирішувати ваші питання, навчити вас чомусь. Може, стажуватися будете, або ви когось будете стажувати. А король кубків — це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. А, не знаю, по цій карті може будете вкладатися фінансами або жматіться навпаки на, не знаю, психолога, психотерапевта, астролог, таролог, нумеролог, ем, консульта... консультант якийсь може бути, і можете якось, не знаю, може буде потреба, скажімо так, вирішити якесь питання емоційне, але будете якось ем, шукати, може, більш дешевшу людину, як варіант. Давайте ще подивимося, яка тут карта. Шестерка мечей. Шестерка мечей — карта движення до, назад, вперед, карта дороги. Тут може бути, як варіант, пропозиція зміни роботи від когось може поступити. Це може бути така історія, що вам, не знаю, скажуть, що треба їхати в командировку. А, карта розвиття, коли ви можете поглинати якісь інтелектуальні знання для того, щоб, скажімо так, вийти на якийсь більш якісніший рівень, а себе по-іншому преподнести. Якось так для вас. Бажаю вам прекрасного серпня місяця. Дуже сильно вас люблю. Бережіть себе. Гарного дня. Обійняв. Муа.